Пропоную вивчити вірш «Знову осінь в Україну». Знову осінь в Україну, у чудовий рідний край, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки принесла, щедрі і багаті. Наша осінь золота. Знову осінь в Україні завітала в рідна поля, урожай зібрала нині, відпочине хай земля. Повторимо. Знову осінь в Україну. Знову осінь в Україну. У чудовий рідний край завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті. Наша осінь золота. Знову осінь в Україні завітала на поля, урожай зібрала нині, відпочине хай земля.